Вітання усім, хто дивиться та слухає. Сьогодні у нас п'ята зустріч першої теми «Основи розуміння Біблії». Назва сьогоднішньої зустрічі є «Друге пришестя Христа». Минулої зустрічі ми розглянули духовну їжу християнина. Ми говорили про молоко та тверду їжу в Біблії, про початки науки Христа, про людину тілесну та людину духовну, розважали на теми, чому Бог дозволяє страждання, та чи ми є зараз під судом Божим. Сьогодні ми поговоримо про друге пришестя Христа. Ми поговоримо про наказ, який Бог дав людині після її створення. Ми поговоримо про що сам Ісус Христос сказав про своє перше пришестя та що Слово Боже каже про майбутнє Царство Христа. Розпочнемо з молитви. Господи, молюся до Тебе, щоб ці біблійні роздуми про Твоє Слово були на Твою славу та на наше утвердження. Давайте пригадаємо собі про Божий наказ людині після її створення. Ми звернемося до книги «Буття», так як все має свій початок у книгах, написаних Мойсеєм. У книзі «Буття», перший розділ, вірші двадцять сьомий двадцять восьмий, ми читаємо: «І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птацтвом небесним, і над кожним плазуючим живим на землі».
Чи ми оволоділи землею? Ні. Ісус втихомирив шторм. Ми цього зробити не можемо. Чи ми пануємо над морськими рибами? Чи ми пануємо над птахами? Ні. Вони самі по собі, ми самі по собі. Ми почали наші зустрічі з ключа до розуміння Біблії, що як є єдиний Бог, який проявляє себе у трьох особах, так і є єдине Боже Царство, що проявляє себе у трьох аспектах: Царство Бога Отця, Царство Бога Святого Духа та Царство Бога Сина. Сьогодні ми зупинимося на Царстві Сина Божого. Наперед скажемо, що Царство Бога Сина ще не прийшло, а коли воно настане, то Царство Бога Сина буде мати дві сфери – небесну та земну. Сьогодні ми розглянемо тільки земну сферу Царства Бога Сина, про яке в Біблії теж написано як тисячолітнє царство, а також як царство, якому не буде кінця, бо воно теж буде там, де буде нове небо і нова земля. Почнемо наші роздуми з того, що сказав сам Ісус Христос про своє перше пришестя. Ми звернемося до Євангелії від Луки. Євангелія від Луки, розділ четвертий і вірші шістнадцятий по двадцятий ми читаємо. «І прибув він до Назарету, де був вихований. І звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: На мені Дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І книгу згорнувши, віддав службі і сів. А очі усіх у синагозі звернулися на нього, і почав він до них говорити: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули».
Чому очі усіх в синагозі звернулися на нього перед тим, як Ісус промовив: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули»? Що сталося такого незвичайного? Зрештою, ми тільки що читали, що читання в синагозі було звичаєм. Відповідь на це питання ми можемо знайти у книзі пророка Ісаї, в цьому місці, з якого Ісус Христос читав. Скажу наперед, що причина, чому очі, очі усіх у синагозі звернулися на нього, була в тому, що Ісус Христос не закінчив читати речення, Він зупинився на комі. Давайте прочитаємо, звернемося до книги пророка Ісаї, розділ шістдесят перший, вірші перший, другий та третій. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене прив'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу. Тут Ісус зупинився. Але пророк Ісая пише далі: та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі, щоби радість вчинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радості замість жалоби, одежу хвали замість темного духа. І будуть їх звати дубами праведності, саджанцями Господніми, щоб прославився Господь. На чому Ісус Христос зупинився читати? На тому, що Він прийшов, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Це є перше пришестя Христа. А день помсти нашого Бога відбудеться після другого пришестя Христа. Що каже Слово Боже про друге пришестя Христа? Звернемося до Писання. Ми читаємо в Євангелії від Луки, перший розділ, вірші тридцятий тридцять третій. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла.
І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ім'я Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця. Звернемо увагу, що ангел промовив, Господь Бог дасть Ісусові престола його батька Давида. І він буде царювати де? У домі Якова. І царювання його не буде кінця. Ми читаємо у Діяннях перший розділ, шостий, сьомий вірші. А вони, зійшовшись, питали його і говорили: чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він їм відказав: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Зауважмо, що Ісус не сказ... не скасував царство Ізраїлю. Питання тут є в часі, а не в події. Є обіцянки Ізраїлю, які ще належить виконати. Ісус ще не сів на трон Давида. Звістка про царство насамперед була спрямована виключно до Ізраїля. Ми читаємо від Євангелія від Івана, що написано: до свого воно прибуло, там написано про слово, та свої відцурались його. Ізраїль не прийняв свого царя. І оскільки вони відкинули його, Ізраїль на деякий час залишився в стороні. Продовжимо дивитися на вірші з Біблії. Читаємо з Дії, перший розділ, десятий-одинадцятий вірші. А коли вони пильно дивилися на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі стали при них та й сказали: Галілейські мужі, чого стоїте та й задивляєтеся на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо. Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, двадцять сьомий вірш. Бо як блискавка та вибігає зо сходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського.
Пророк Захарая, Захарі, Захарія пише у чотирнадцятому розділі четвертий вірш. «І того дня стануть ноги його на Оливній горі, що перед Єрусалим зо сходу, а Оливна гора на свої половини роздвоїться на схід і на захід, на дуже велику долину, і на північ осунеться половина гори, а половина її на південь». Пам'ятаєте, ми говорили раніше, що коли в Біблії написано «того дня» або «в цей день», то ми звертаємося на день пришестя Ісуса Христа. І тут, у цьому вірші, ми читаємо про географічні зміни, які будуть де? На Оливній горі, де є зараз е, країна Ізраїль. Від Матвія, розділ двадцять четвертий, вірш тридцятий ми читаємо. «І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних із великою потугою і славою». Послання до євреїв, перший розділ, шостий вірш. І коли знову він уводить на світ перворідного, то говорить: і нехай йому вклоняться всі ангели Божі. Знову він вводить, другий раз він вводить, Бог Отець водить перворідного. Книга пророка Ісаї, дев'ятнадцятий розділ, вірші двадцять третій, двадцять четвертий. Того дня буде бита дорога з Єгипту в Асирію, і прийдуть асирійці до єгиптян, а єгиптяни до асирійців, і будуть служити єгиптяни з асирійцями Господові. Того дня буде Ізраїль третім краєм побіч Єгипту і Асирії, благословенням серед землі. Це ще в майбутньому. Такого ще не відбулося. Ісая, одинадцятий розділ, шостий вірш. І замешкає вовк із вівцею, і буде лежати пантера з козлям, і будуть разом телятко й левчук, та теля відгодоване, а дитина мала їх водитиме. Захарія, восьмий розділ, двадцять третій вірш. Так говорить Господь Саваот: і станеться тими днями, що схоплять десять мужів з усіх язиків тих народів, і схоплять за полу Юдея, говорячи: ходімо з вами, бо ми чули, Бог з вами.
Захарія, розділ чотирнадцятий, вірш шістнадцятий, сімнадцятий. І станеться, що позосталі з усіх тих народів, що приходили на Єрусалим, то будуть приходити з року на рік, щоб вклонятися цареві, Господу Саваоту, і щоби святкувати свято кучок. І станеться, хто від земних племен до Єрусалиму не прийде, щоб вклонятися цареві, Господу Саваоту, то не буде дощу в них. І вони це будуть робити з року на рік. Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, тридцять перший вірш. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, тридцять четвертий вірш. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Царство Бога Сина – це є тисячолітнє царство. І це царство, воно було обіцяне Давидові. Воно було передбачене в псалмах та в пророках. Воно було обіцяне Марії. Під час того царства творіння зміниться, прокляття забереться, земля буде плодовитою, земля буде наповнена знанням Господнім, не буде жодних невіруючих євреїв. Є підраховано, що на кожне пророцтво в Біблії про перший прихід Ісуса Христа є вісім пророцтв про його друге пришестя. Але це тисячолітнє царство – це ще не вічність. Бо все одно в цей період буде смерть, буде гріх, який, до речі, буде каратися миттєво. Давайте підсумуємо сьогоднішню зустріч. Сьогодні ми говорили про ще один ключ. Це, що царство Бога Сина буде мати дві сфери – небесну та земну. Сьогодні ми тільки зупинилися на земній сфері. І земну сферу зем... будуть бачити. Земна сфера, вона буде видимою, вона буде фізичною. І царство Сина Бога ще не прийшло, але обов'язково прийде.
Зі створенням людини прийшов новий порядок у Всесвіт, і в майбутньому буде заміна правителів у Божому уряді. Людина була створена, щоб приносити Богу славу і царювати над землею, як ми читали в книзі «Буття». І хоча згодом увійшов гріх, що призвело до зруйнованого творіння, Бог не змінив і не змінить своєї думки щодо причини, через яку він створив людину. Надія і нагорода вірних християн є разом із Христом правити в Його царстві, правити в Його царстві Божому в небі над землею. І правити вірні християни будуть після того, як отримують відкуплене та прославлене тіло, як в Ісуса Христа. Бо звернемося, що апостол Павло написав у своєму посланні до Филип'ян. Апостол Павло до Филип'ян, третій розділ, вірш двадцятий двадцять перший пише: «Життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя, Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою якою Він може і все підкорити собі». Як ми обговорювали це з моєю жінкою, то слово заохочення для неї було це, що як ми читаємо Біблію і знаходимо обіцянки, які ще не сповнилися, часом ми їх навіть не розуміємо, або нам здається, що вони не мають змісту, то ми можемо бути певними, що всі обіцянки Бога, вони будуть виконані в певний свій час. Бо ми читаємо від Євангелії від Матвія, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. «По правді ж кажу вам, доки небо й земля не минеться, ані йота єдина, ані жаден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться усе». На цьому ми завершуємо нашу зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми розпочнемо нову тему – Євангелія Царства. Дякую за увагу. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. До наступної зустрічі.